Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає Kryptomon проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще, включно за Kryptomon та інших своїх конкурентів? Отож, давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. І з вами містер Атлант, довгожданий. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2P Earn Games HoneyWood проти Kryptomon. Яку гру обереш саме ти, справді цікаво, і поїхали. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, це P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети, і вона створена на базі космосу. Також при вході на їхню платформу ми бачимо їхній лозунг: "Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші". Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж декілька хвилин гри саме ви зможете добряче заробити. Як можна це зробити? Все дуже просто. Перший з варіантів — заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли. Після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант — це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він і набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Наступний пункт — це партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це так званий Cosmos, Bitmart, OKEx, Zalstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має власну і велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Kryptomon. Ласкаво просимо до Криптомону Всесвіт. Це всесвіт гра Сага, що постійно розширюється із взаємов'язаним геймплеєм. Досвід прогресивний розвиток характеру та цифрове володіння, навчання, розведення, полювання і битва. Криптомони — це унікальні живі істоти, які еволюціонують під опікою та керівництвом досвідчених тренерів. Готовий тренер? У вас є те, що потрібно, щоб стати тренером. Вирушайте та досліджуйте всесвіт Криптомона зі своїм криптомоном. Ваші криптомони потребують комфорту, навчання та вашої бойової стратегії, щоб перемогти в захоплюючих битвах цієї рольової гри. Відкривайте для себе величезний світ Когеа в цій мобільній MMORPG. Створюйте, бийтеся та знайдіть собі спосіб вижити у цьому всесвіті разом зі своєю командою Kryptomon. А тепер трішки порівняємо власне HoneyWood та Kryptomon. Доволі цікаво, погодьтеся. Kryptomon — це гра жанру P2P Earn, котра є, власне, хорошою, але знову ж таки вона не дотягує, на жаль, до рівня HoneyWood. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумових навичок та інші аспекти. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою.